Першими опалювальний сезон у Кривому Розі розпочали медзаклади. Одна з міських лікарень заявку на підключення до тепла подала в середині жовтня. Зараз, за словами лікаря, у приміщенні середня температура плюс двадцять.
п'ятнадцятого жовтня був наданий лист на підключення лікарні. вісімнадцятого жовтня до нас телефонограма надійшла на підключення теплопостачання. Все. дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого жовтня в одинадцятій годині було підключення тепла.
З першого листопада розпочався запуск тепломереж по всьому місту. Найближчим часом тепло має з'явитися в соціальних закладах, бюджетних установах та інших споживачів. Рішення про підключення будинку до тепла управляючі компанії приймають автоматично. Власники О С Б Б вирішують це питання колегіально.
Наразі ми бачимо на вулиці ще десять-одинадцять градусів, в принципі, ще відносно тепло, і в співвласників, у яких установлений прилад обліку тепла, вони, в принципі, можуть вирішити, чи ми приймаємо теплоносій першого числа, чи, можливо, ми десятого числа приймемо теплоносій. Ось є мережі, вони у нас холодні, тому відкривати засувку і приймати тепло ми не можемо, тому що його ще немає. Котельні тільки розкочегарюються.
За інформацією військової адміністрації, гідравлічний прогін системи триватиме кілька днів. Найближчим часом будинки вже почнуть отримувати тепло. Віктор Мугуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.